Перші години життя новонародженого. Після пологів лікарі знайомлять немовля з матусею, з її тілом, запахом. Важливо після народження прикласти немовля до грудей матері, щоб немовля відчуло тепло і серцебиття, з яким знайоме. Для чого? Щоб дитина відчула безпеку, так як прожила свій перший стрес – народження. Важливо, що матусі можуть в цей момент не відчувати любові, бажання доторкнутись, і це нормально. Якщо пологи відбулися шляхом кесаревого розтину, контакт шкіра до шкіри може бути здійснений батьком дитини або іншою близькою людиною, яка присутня на пологах. Криза новонародженості – проміжний період між внутрішньоутробним та позаутробним способом життя. Відразу ж після народження вмикаються безумовні рефлекси, що забезпечують роботу основних систем організму – дихання, кровообігу та інші. З моменту народження дитини починається так званий період новонародженості, який триває протягом першого місяця його життя. У цей період немовля адаптується до нових умов, з теплого й темного простору маминого живота, який щільно обнімав його в останні тижні вагітності, воно потрапляє у світ, наповнений яскравим світлом, звуками, запахами і різними відчуттями. Природа відводить дитині приблизно три тижні на те, щоб пристосуватися до нових умов життя. І це найважчий період у її житті. Як вважають дитячі психологи, крім фізіологічних потреб, головною потребою немовляти в цей період є необхідність відчувати присутність мами, тепло її тіла, биття серця. Присутність поруч дорослого, здатного зрозуміти його потреби і усунути неприємності, дає новонародженому почуття захищеності, формує в нього базову довіру до світу, відчуття, що світ надійний і безпечний. Тому найбільш важливим для повноцінного психічного розвитку дитини в період новонародженості є фізична присутність батьків, головним чином мами. Матусі теж адаптуються до знайомства з немовлям, знайомляться із своїм тілом, відчуттями, прикладанням до грудей немовляти. Важливо підтримувати себе диханням та дозволом на підтримку персоналу при необхідності. Тут важлива довіра.